І знову нюанси нюансів. Зараз знову йдеться про паралельне підключення. Дві батарейки, нагадаю, триста чотири ампер години, маленька, велика триста сорок шість ампер годин, разом шістсот п'ятдесят. Паралельне підключення, є багато різних варіантів, як підключати. Я з цим не заморачувався, вибрав той варіант, коли все ставиться на шину. Тепер нюанси нюансів. Е, Получається, оце інвертор мінус, це інвертор плюс. Оце триста четверта мінус, триста четверта плюс. Ця триста сорок шоста мінус, триста сорок шоста плюс. В такому положенні зараз вони показують розряд трохи інакше, ніж це було, коли ось ця триста четверта стояла тут, тобто за триста сорок шостою. А ця триста четверта стояла тут, тобто за цією триста сорок шостою. Розряд був не однаковий. Розряд був не однаковий. І зараз дивимося, що показує. Зараз показує триста четверта одинадцять ампер розряджається, а триста сорок шоста сім і два ампера. Хоча раніше, коли вони були в іншому порядку, то, е, триста сорок шоста вже п'ятдесят один процент має, а триста четверта має шістдесят сім відсотків. Тепер триста четверта буде розряджатися швидше, ніж триста сорок шоста. І вона відома. Головна триста сорок шоста. Отже, порядок розряджання буде так. Спочатку розряджається триста четверта, потім триста сорок шоста. Де я показую інформацію з триста сорок шостої. Те, що в нас підключені обі батарейки, перевіряємо, як завжди, Discharge сто дев'яносто і Charge сто дев'яносто. Читає з двох батарейок інформацію. Ну і сок п'ятдесят один це від триста сорок шостої, від великої батарейки. Всім дякую, дай Боже здоров'я.